Привіт, це Свої. Ви всі знаєте, що місто Попасна Луганської області окуповано, і воно майже повністю зруйновано. Наразі окупаційна влада заявляє про те, що місто не відбудовуватимуть, однак справжня, трушна військова адміністрація Попасної, українська адміністрація, будує плани, аби місто відбудувати. Які проекти наразі створені, скільки вони коштують, поговоримо сьогодні разом з Мариною Бондарєвою, заступницею керівника військової адміністрації. Я вам дякую за те, що ви знайшли час поговорити. Попасна вона наразі окупована. І для початку хочеться зрозуміти, які ресурси, в тому числі людські, має Попаснянська військова адміністрація для своєї роботи.
Ми кожного дня працюємо з тією метою, щоб повернутися додому, і готуємося. Готуємо матеріальні цінності, матеріальний резерв. Ем, є у нас підприємство Попаснянське ка пе ес ка пе, яке наразі займається гуманітарною допомогою, але ж при поверненні додому будуть виконувати функції, е, які буде поставлено перед ними по відновленню. Також є у нас Камишувацький водоканал, комунальне підприємство, але вони зараз на простої, так як нема е, необхідності їм наразі функціонувати. Але як повернемось додому, буде стояти найперше завдання перед нами – це відновити водопостачання питне для людей. А це можливо зробити тільки за рахунок відновлення роботи свердловин. Так що Камишувацький водоканал буде займатися відновленням свердловин. Попаснянське ка пе ес ка пе планує, планується, будуть займатися роботами, ну, так би мовити, умовно кажучи, з благоустрою, а це необхідно буде і розчищати і під'їзди, і завали, і е, убрати е, і відходи руйнації, побутові відходи.
Я бачив критику у Фейсбуці деякий час тому. Попаснянська військова адміністрація оголошувала тендери на закупівлю комунальної техніки. Ну, там люди писали про те, що недоречно, можливо, це зараз робити. Чи ця техніка закуплена, чи якось вона експлуатується зараз?
Ні, на, наразі техніка ще не закуповувалась. У нас є зараз плани, ми отримуємо від е, міжнародників екскаватор-навантажувач, там проводиться робота по його отриманню і все. Але ж розробляється наразі програма, вона вже розроблена, зараз на розгляді проєкту керівника щодо закупівлі та отримання від міжнародних фондів якихось, від інвесторів техніки. Є у нас така програма, ми, ми розуміємо, що техніка буде необхідна, Тому плануємо.
Щодо людей, все ж таки, які працюють в військовій адміністрації, який штат? Скільки сьогодні людей працює над тим, щоб якось, да, підтримувати жителів, які виїхали, працює над тим, щоб будувати якісь плани на відновлення і інше? Взаємодії з міжнародними партнерами.
Працюють всі відділи, е, і відділ житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та екології, відділ економіки та комунальної власності, проєктного менеджменту, відділ надзвичайних ситуацій. Ну, всі відділи працюють. У нас е, все, вся робота направлена на взаємодію з людьми е, насамперед. Ну, наприклад, от відділ житлово-комунального господарства, вони працюють в реєстрі знищеного та пошкодженого майна, тобто зберігається постійний і зворотній зв'язок з людьми. Ми постійно в телефонному режимі з людьми, проводимо особисті прийоми. Відділ економічного розвитку та проєктної діяльності пишуть проєктні заявки, які ми презентуємо і на міжнародних виставках, і для інвесторів. Займаються всі, всі роботою займаються, яка направлена на вжиття заходів підготовки до повернення. Відділ надзвичайних ситуацій займається питаннями формування матеріального резерву, створення програм, які направлені в цьому напрямку, ну і таке інше.
Ну а вже якийсь матеріальний резерв сформовано?
Так, є у нас уже матеріальний резерв і продовжується робота, і на цей рік є програма. Ну, наприклад, ось інструменти пневматичні та моторизовані, старлінки, генератори. Саме необхідне, що може бути задіяно при поверненні додому. Абразивні вироби, мастильні, електричне обладнання та супутні товари, світильники различні. Зі знаряддя це ручні прилади, там молото, молотки, всякі викрутки, пили, ну і таке інше, кувалди.
У Фейсбуці Попаснянська військова адміністрація писала про те, що формується кадровий резерв працівників для забезпечення життєдіяльності на території міста і громади. Скільки охочих взагалі подали заявки, звернулись до вас з тим, щоб стати цим кадровим резервом?
Е, наразі зареєстровано у нас п'ятдесят сім повідомлень.
Це люди, це наші м, жителі громади, які планують повернутися та приймати участь в роботах по відновленню.
Це що саме вони робитимуть? Могли б ви так пояснити?
Ну, вони будуть залучені е, на договірних засадах е, на підприємства е, ка пе ес ка пе і ка пе Камишувацькі водоканали. Будуть виконувати завдання, які, ну, буде необхідно виконувати.
Тобто це від буквально там прибирання вулиць до чогось серйозного, там прокладання електромереж і таке інше.
Ні, за прокладання електромереж зараз мова не йде, але ж е, на перших етапах ми розуміємо, що буде необхідність розчистки завалів, підходів до свердловин, е, підходів до якихось об'єктів для обстеження. Ми знаємо, що у нас практично все зруйновано, необхідно буде м, дуже багато роботи проводити, ліквідація аварійних дерев, ліквідація впалих дерев, ну і таке інше. За електромережі наразі ще не формувались такі специфічні бригади спеціалістів.
А ви взагалі вірите в те, що Попасну можна відновити? От з тих опублікованих відео, які ми маємо.
Я дуже сподіваюся, що ми відновимо її і зробимо ще краще, ніж вона була. Кожен, з ким е, ми спілкуємося, кожен мешканець, кожен з нас, працівників військової адміністрації, мріє повернутися додому, прикласти максимум зусиль для відновлення. Всі будемо працювати, всі будемо залучені до забезпечення життєдіяльності громади. Те, що буде відновлено, у мене нема сумнівів.
У вас є інформація, яку представниці військової адміністрації, скільки будинків зруйновано, можливо, через те, що до вас люди звертались, звертались, повідомляли про руйнування їхніх осель, да? Якось от обсяги руйнувань в Попасній можете ви оцінити?
Зареєстровано на сьогоднішній день в реєстрі знищеного та пошкодженого майна вісім тисяч двадцять п'ять інформаційних повідомлень. Ну, але це мало, це не всі. Це не всі. Е, згідно інформації, яку ми маємо, е, і тих статистичних даних, які були до повномасштабного вторгнення, у нас зруйновано або ж значно пошкоджено е, близько двохсот сорока багатоквартирних будинків в громаді і близько дванадцяти тисяч будинків е, приватного сектору. Це тільки житловий фонд.
Також це більше сорока об'єктів соціально-культурного призначення, ну і вся міська і критична інфраструктура.
Є розуміння, скільки грошей на це може знадобитись на відновлення?
Це мільйони гривень, десятки мільйонів гривень. Наприклад, ем, провести тільки демонтаж зруйнованого дев'ятиповерхового будинку шестипід'їзного – це дев'ять мільйонів гривень. Це, це тільки демонтаж. У нас таких будинків в місті було сім. Це тільки демонтаж. Скільки буде коштувати, е, розчищення тери-, території тільки, це питання. А відновлення, ну, от, наприклад, ми були на міжнародній виставці в Польщі і презентували там п'ять проєктних пропозицій, е, на відновлення. От я вам зараз скажу. Ну, наприклад, була проектна пропозиція реалізація першочергових та невідкладних заходів по забезпеченню питною водою в межах населених пунктів Попаснянської міської територіальної громади. Що тут переб-, передбачалось? Тут передбачалось відновлення наших свердловин і будівництво водопроводу з Калина Попасної до міста Попасна, тому що не буде централізованого водопостачання в найближчий період, і передбачалось це. Так, о, за попередніми розрахунками, тільки цей проєкт коштує чотири мільйона євро. Тільки цей. Е, наприклад, е, другий, е, проєкт ми возили – демонтаж зруйнованих та значно пошкоджених багатоквартирних будинків, будівель соціально-культурного призначення, водонапірних веж та інших об'єктів нерухомості, е, значить, комунальної власності. Цей, е, ця проєктна пропозиція па-, за нашими підрахунками була більше шістнадцяти мільйонів євро. Так що ви, ну, це тільки можна представити, скільки це необхідно коштів. Зараз ми укладаємо меморандум, е, який буде передбачати придбання, е, електрообладнання. Воно буде направлено у нас на хаби, в матеріальний резерв, ну таке інше.
Це про що мова? Генератори і таке інше щось? Чи газонокосарки? Що за електрообладнання?
Ні, це буде генератори, це будуть водоочисні станції, можливо. Наразі ми щас, зараз створюємо перелік необхідного обладнання, а норвезька фірма, фірма Євгенія буде, е, розглядати та по можливості да, навіть залучати інвесторів на придбання цього обладнання.
Тобто все ж таки зараз в більшості своїй робота Попаснянської військової адміністрації зосереджена на тому, щоб допомагати тим людям, які евакуювалися.
Безперечно.
Це у нас функціонують хаби. Ви знаєте, у нас функціонує три хаби в місті Харків, в місті Черкаси, в місті Новомосковськ. Також у нас створено дві ініціативні групи. Це мешканці наші самі згуртувалися, отримують з наших хабів гуманітарку та роздають. В Кременчузі ініціативна група, вони отримують у нас гуманітарку в хабі, привозять, роздають там людям. Наразі щас, зараз згуртувалась у нас ще одна ініціативна група в Кривому Розі, теж будуть працювати в цьому напрямку.
Ми місяць назад робили пряму трансляцію, де говорили над відбудовою міст, повністю зруйнованих, варто не варто це робити. І наш гість Олександр Маланченко, це людина з Донецької області, працював він в Донецькій ОДА, потім бюджетним консультантом в Асоціації міст України. Він сказав про те, що ну чекати деокупації територій добре, відбудовувати добре, але все ж таки це колосальні кошти, і за ці колосальні кошти, а ми вже почули, наприклад, скільки треба на відбудову того ж джерела, да, питної води. За ці колосальні кошти можна будувати нові міста вже під Києвом, під Полтавою, під іншими іншими обласними центрами. От як вам така пропозиція? Будувати місто під назвою Нова Попасна десь у Полтавській області. Чому в цьому напрямку не думаєте, а думаєте про те, щоб відновлювати Попасну після деокупації?
Ми налаштовані, да, повертатися додому і відбудовувати Попасну, як і всі мешканці, мені кажеться, Луганської області налаштовані повернутися додому. Да, деякі люди вже живуть в якихось громадах, навіть і, і планують уже там е, ну, оставатись, але ж більшість має бажання повернутися додому. Побудувати нове місто десь або інший населений пункт, так, це ідея, яка, ну, має право на життя, але ж кожен, кожен бажає повернутися додому. Ми бачили це в чотирнадцятому році, як люди виїжджали і як люди повернулись. Да, деякі не повернулись, деякі залишились жити в інших громадах, але ж дев'яносто відсотків повернулося людей і відбудували своє життя, і налагодили його. І всі сподіваються, що буде так і після нашої перемоги.